двісті перша річниця з дня народження Тараса Шевченка уже минула, а ремонт вулиці Шевченка досі не завершений на сто відсотків. І хоча бруківкою виклали уже всю заплановану ділянку вулиці, про лавочки та зелений декор забули.
Ми не можемо вулиця, яка на дев'яносто вісім відсотків зроблена, тих два відсотки не доробити. Це недомальована картина. Це, це, це намарна та вся справа. Вулиця Шевченка аж проситься довести її до цивілізованого завершення. Озеленення, лавочки, попідрізати ті поламані гілки на деревах.
Гроші на облагородження вулиці є, однак, як повідомляють комунальники, недостатньо. В рамках наявних коштів уже склали проект благоустрою вулиці. Зокрема, встановлять світильники, загороди чи боларди, щоб не їхали машини, а також посадять квіти і нові дерева.
Це даний проект передбачає влаштування квітників, облагородження тих квітників, вони мають бути обкладені відповідним каменем, зверху будуть лавочки, мають бути там трава, відповідно, буде посіяна гарно, тобто ці будуть приведені клумби до належного стану, також там є догляд за тими деревами, які там є передбачені, тобто там ми ще маємо висадити частину дерев.
Однак, щоб посадити нові дерева, коштів не вистачить. У департаменті комунального господарства уже подано запит на виділення додаткових грошей. Якщо фінансування буде, то завершити і повністю облагородити вулицю Шевченка вдасться за два-три місяці. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини, телеканал РАІ.